Що?
Кажу, в складі веселіше грати, чим соло. Соло бігаєш, то як унилий какушон.
Це треба компанію класну.
This is a happy house, happy house.
Ой, не накручуй вже бігуді на груді, наскільки, чесне слово.
Так алло, блін.
Алло. Алло?
Що, правду кажу, чи що?
Ні, ви гарна компанія, все добре.
Воно, диви, як з вафліком весело.
Напиться б ще з вами.
Які жарти мочить.
<laughs> Прям рот не закрить.
<laughs>
Каже, піздять і піздять.
От, там шарик, я падаю на шарик. Шарик мій.
Угу.
А що на
Ну, я не на шарик падаю, але.
Я думаю, ти прям в польоті хочеш мене.
Да-да-да.
А що на шарику?
Там якийсь дроп. Блін, нам надо челів вбивати.
Знову я.
Давайте, давайте ви вбиваєте челів, я лутаю дроп, вбиваю теж.
Я одного бачу. І ще три, чотири.
Прям на зелену пол.
Мені зовсім зі мною впав. Ось сюди чого впав.
У VaFlick саме круче оружие. Блядь, тікайте, в нього панцир.
Він зараз склад.
Уберіть цього йожика з гранати. Нахуй, ми все бачимо.
<laughs>
Це піздець.
Та він, блядь, от йожик з гранатою каже.
Що тут вайп?
Та ні.
Вафліка в тебе нема в кімнаті чого?
Де?
VaFlick себе вирішив уїбати.
Я не попав просто.
Це тобі за вафліка!
Чип надо забрати. <laughs> Та він же ж бігав, як цей, з цим панциром. Смерті собі шукав.
<laughs>
Ну так знайшов, ні.
Там дроп б'ють. Там дроп, дроп, дроп б'ють.
Де? Та ні.
А ладно, не дроп. Це тут.
Чуєш, на.
Так, у мене чип VaFlick, якщо що.
Я з дропом, пока.
А ти вісімку забрати не хочеш?
У мене немає на що.
У мене є.
На потім.
<gasps> Там чел біжить по дроп.
Де?
Де?
На багі приїхав.
Угу. У нас ще десь на горі там.
Нас згори.
Да, прям на зелені.
Не бачу. Бачу.
Дура, це був мій дроп.
На зеленій, та-та-та.
Угу, за деревом.
Я його не бачу.
За цим.
Бачу.
Лінкс він хотів мій вкрасти.
А там нормальний дроп прям.
Кого хотів вкрасти?
Поняв?
Лінкс. Лінкс і якесь золоте листя.
Блять, короче, надо VaFlick тут резать, в мене його чіп.
Ресніть по-братськи. Так тут є ресалка. Ресом. Але в нас, здається, там ще типу були.
Есть.
Ну я нам баги привезла.
Сейчас я добіжу VaFlick. У мене твій чіп.
Де ти вісімку?
На 8.
Я забрав вісім.
Два.
Цей вовк коров.
А, в мене шість є, на.
Блядь, думаєш.
І глушак на.
У мене ще одна. У мене є глушак, у мене є вісімка, блядь, і шістка тепер.
Ну то треба. Може, цьому пузіку треба.
Ах ти ж, сука!
Не треба.
Поможіть.
А я не бачу. Де ж мітку?
І я не бачу. У мене є смока.
Бачу, бачу.
Я не бачу.
Сука!
А от там в хаті.
Блять, він мені по ногам їбанув.
Один.
Ну не сволоч.
А у мене один смок був тільки.
Та хрена тобі, ти попадеш лисому.
От і йожик в тумані. Маєш смоки?
<laughs>
Тут ще є, походу, чели, бо він не один був.
Єсть, да.
Угу. От там десь я не бачу.
Де?
Ти вбила?
Я побачу.
Ти добив.
Ні-ні-ні. Вбила.
А ти того нокнула?
Ну, оцього нокнула.
Угу. Єбать, тебе світиться ці.
Да-да-да, це якийсь типу такий. Але тут ще є.
Угу.
Він виповз? Де він, блядь? Ладно, може в хату заповз.
Та в мене яскравість на Моніко 0. Ніхуя я не побачу нікого щас.
Ну, мертвий.
Тут там Що?
Ну де? Не можеш залутати.
Блін, у мене пару бистиків і дев'ятки, все.
А, тут ніхуя нема.
І 5 патронів в лінксі.
Тут МК есть.
Бля, я каністру вже маю. Що робити? О, я знаю, я придумав.
Там дроп падає. Ой.
Охуєть.
Ой.
За цим вазиком.
Де ви?
У мене немає хіл.
Де ти нахуй, чел?
У мене одна аптечка і 4 бинта. Де він, Філіп?
Десь на помаранчевій.
Ну, Вазик десь помаранчево-зелений, а той, що далі. Єбать, він попадає.
Вазик, це мається на увазі буханка?
Вазик це був вазик, прям.
Він кудись побіг.
Але текстура тільки.
Блядь, він вже в упорі.
Я не бачу.
Мітка?
Не знаю. Я все вію.
Опа.
Вбила.
Срочно ресайте, бо здохну.
Оу, щит.
<laughs> Сволочь. У мене є граната, я щас її достану і устрою вам тут Багдад.
Давай, доставай, доставай.
Тут є аух. А де я його вбила? А, це я тебе і вбила, походу.
Надо десь... Я нічого не це, ні на що не намікаю, але треба десь поїхати полутатися, бо це піздець.
Так ось, іди ще лутають. Ой, тут ще стріляють.
Там ззаді стріляє.
Та задовбали.
Бля. А ти спереді.
Згори більше всього, що.
Там десь. А де мій, блін, баги? Ой, по нам. Бачу, тут ким стріляє, похуй.
У мене ні броні, ні хілок, нічого.
Вже там у когось є якісь хілки.
Ви не хочете в Приморськ сісти і с'їбатися, подлутатися трохи?
Морськ?
Угу.
Блядь, там десь троп упав. Ой, тут. Я, мабуть, за тропом побігла.
А, ви тут не все залутали.
Та тут ніхто. Машина, машина, машина.
Метка тип.
Де машина?
Машина на міст поїхала.
А.
Ах ти ж гніда.
У нас десь на горі чел.
Ну на метки. Ну я не знаю, він перебіг може.
Не дай Бог мій хтось троп залутає. Зовсім.
Я сподіваюсь, мою лодку ніхто не пробив, то вона бідна.
Короче, валимо отсюда.
О!
Немає сенсу теж.
Бери лодку, розложи, попливем.
Бля, ну зараз її треба скласти тоді. Бо вона десь там. Блядь, стоїть.
Давай, поки мій труп цілий.
Блять.
Труп цілий.
<laughs> Ну, зона на нас сходиться, у нас взагалі немає даже що подхавати. У мене ніхі.
Та тут же ніхто не лутався.
Да.
А її не можна скласти назад, блядь.
Як тут два склади луталось. Пішли в порт, чуєте?
Який порт?
Фірипір.
Та я хочу <laughs> дроп.
Який дроп? У мене, ну, я не знаю, у мене лічно нічого немає. Мене просто зараз нокають і все.
Там чуваки поїхали на сосну.
Щось їде?
Да-да-да. От давай, диви, ти зараз їх вбиваєш?
Справа.
Ну да, блядь, це лодка, яку вона так треба.
Диви, ми їх зараз б'ємо і будемо їх лутати. Завжди отак робиться.
Ага. У мене немає ні патронів, нічого. <laughs> В інвентарі 74 патрона. <laughs> Всього.
Ну вони на заправку заїхали.
Єбать, тут в підвалі лут, конечно.
Ні, за мій дроп, мабуть, б'ються. Ой, чуваки, мені пизда. Боже, машини туди-сюди їздять.
Ганяють, може. Оце з Польщі.
Ну ні, вони просто по мосту, то з моста, то не.
А там на маяку не було нікого?
Я не чула, не бачу. Мабуть, що є, але.
Ні, там хтось стріляв з тої сторони, чи то з моста.
Їбать, іду з юмпом не перезарядженим. Ну все, блядь, мій дроп лутає. Єбать, три чела.
Найс. Став мітку куди?
У мене два. До них ще приїхали.
Блять, 8х не можна на цей. У мене нема патронів. О, ладно, там МКшка була.
Да, отут, ото пливе за балкою. А по мені десь звідкись.
Яких ти? Мене п'ятерок до хуя можу скинути.
Нок.
Я казала, що за мій дроп будуть битись.
Десь ззаді у нас на заправці.
У мене гості. Блять, я не один тут, піздець.
Блять. А, <laughs> пропусти. Да, тип не забрав, ці лутається.
Блять, вона не побачила. Я думав, вона не побачить.
Отут два шота в челу на жовтій.
Ой, у мене знизу
Він за деревом.
за деревом. А що, куди?
Ну, на жовтій.
Куди куля полетіла, блядь? Я про це. Там чел з'їбав туди.
Не знаю, як ви, а я.
Ну, в зоні. Ну, от на зеленій бігає.
Єбать, тип, ти що тут робиш?
Єма.
МК-14.
Куда ця куля летить?
Ну ти зашкарилась, конечно. Ти... До тебе йдуть.
До кого?
Наче цей звук показалось. Я ж казав?
А він тут сидів. Він мене не чув, чи що?
Ні, він топав.
А, ти мертвий, ти за мною слідкуєш.
Угу. Та я неудачно вибрав домик.
А де він?
Зверху.
А де зверху, блядь?
Блять. На мосту.
А.
Ось тут мітка.
Охуєть. Nice. VaFlick реснеш?
Сука, блядь, не бігай, будь ласка, я тебе молю.
Заїбали мишки, скільки надо водити.
Да. Вона ще й не водиться, бо він вгорі.
Та я поняв, треба перекручувати. Блядь, ти 9 бомжів замакрала, ти що? Але ж долутать те святе, да?
<laughs> А, тут патронів мало.
Що там багато?
А! Тихо, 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 тихо.
Ага.
Сука, підмінилась. Щось кинув.
Ну, він обійшов воно.
А, ось тут. Блін, ну. Типу, ви на горі стоїте, ви взагалі не дивитесь.
Так і не видно. Вони ж на цю сторону дивляться, розумієш? Ага, вони їх побачили.
А їх видно.
Блядь, 30 бомжів живих на таку маленьку зону, це піздець. І ми ще вибрали самий лучший спот для лута, блядь.
Не можете бути на горі, тут зона
Ну що, я нормально.
Да, ти,
Я з Лінкса.
не така.
ми тобі дроп відбили, блядь. Каже, я нормально.
Та що я їм залутала Лінкса і пішла вбивати. На мені третій шолом був, можете падати мені <laughs> вниз.
Рембо в плавках, блін, каже, я почала вбивати.
Да-да. Угу.
Та все, Філіп, біжи.
А, блін, думала, не відкриється, думаю, блядь.
Дивіться, хаскі з парашутом.
<laughs> Він був на мосту, це знаєш, це з боку моста оця хуйня, бачиш, що тут можна бігати. І вони тут всі бігали.
Ти пропустив її дроп, вона ззаді. А ну.
Тут, блядь, цих трупів як
Та це ж вона тут Багдад устроїла.
Шляпи нема?
є.
А, це не моя, в мене третя була. Мою, значить, забрала.
Так лутай. Чели ж тебе теж лутав.
Он перед тобою тіп, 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 тіп. Ага, лівіше трошки.
Да.
Лівіше. Отам, да.
Ні, не трогай, не трогай.
Диви, він теж цей дроп.
Тебе не...
А, чи це може мій?
Ні, їх там двоє.
Це твій, походу.
Ні, я маю на увазі, що він залутав цей масхалат золотий.
Угу.
Там.
Я б на твоєму місці потихеньку в зону пробирався б. Тебе немає де заничкариться, вони, блядь, щас тебе побачать і дадуть пізди.
Та я хочу.
А так вони поки відвлікаються не на тебе.
А так він тебе не бачить.
Да.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ні, він не бачить, не бачить, не бачить, не сси.
Їбать, він там стріляє. Блядь, ну цей такий гарний. Мені здається, треба золотого вперед, бо цей такий.
Я третя каска.
Ну так треба його вперед. Давай. Nice. Цей вже заховався, блядь.
Добивай бомжа, похуй, добивай.
Єбать, він з'їбав.
<laughs> Блять, Мауглі по горам. А все, він тебе бачить.
Охуєть, чел.
В річку. І пливи до нього.
Ти чого? Верни, забери у Тані костюм русалки.
<laughs>
І пливи. Він тобі ще гранати кидає, він тебе викурює глибинними бомбами.
Диви, бачить, але ти доповзи до нього. Тебе.
Я зараз здохну від нестачі повітря.
Блять, unluck.
Сука.
А чого він такий живучий, це піздець, скільки в нього осталось? Блядь, геть понти.
Ну, хоч тімейт дотече, може.
Ну це до це ще. Блять, він хилиться, він не йде рятувати.
То він може би не встиг добігти.
Я встиг би, якщо хотів. Але ти поможеш у зону.
Ні, він там просто так.
Бля, а я по цьому почав стріляти, як же він в моменті просто з'їбав.
Він гарна катка.
Да, з таким геть отсутствуючим дропом, то в принципі.
А, не дуже.
<laughs>
Я просто бігав як бомж. <laughs> Постоянно шукав, що можна підлутати.
1000 демеджа. Ось така була наша катка. Дякую, що дивилися. Не забудьте лайкнути і підписатись. Ще побачимось.